Привіт, інтернет! З вами знову Одинець Роман Миколайович. Ми з вами зустрічаємось в онлайн режимі в академії, де ми розглядаємо питання Goodwill of the Year. Займались ми, почали займатися в межах академії першого, першого вересня двадцять другого року, а сьогодні у нас на дворі двадцять п'яте травня дві тисячі двадцять третього року. І які б обставини нас не супроводжували, а зараз ми знаходимося в стані війни, ми все одно продовжували займатися. З чим ми працювали, власне? Отут у нас в серцевину ми закладали професійні е, стосунки з координації партнерства. Е, що, власне, ми відтворювали і е, для чого все це відбувалося? Ми е, з вами взяли е, непросту е, задачу, поставили мету е, для того, аби сформувати компас. Компас для орієнтування, тобто координації. У нас основний, основний меседж – це підготовка професійних, професійних навичок для будь-якого рівня спеціалістів, навіть для виконавців найнижчого рівня з координації дій. До чого ми дійшли? Якщо ми починали, ми поставили за мету створити компас і взяли за інструменти у нас бізнес-сендбокс, бізнес-пісочниця, на яку було покладено зображення початкове. І другий інструмент, який ми обрали, це бізнес-пакет для зручності використання та наповнення його інформацією, яку ми накопичували. То за таким саме сценарієм ми закінчуємо, і ті інструменти, які ми ставили за мету, ми їх довершуємо, і це вже квінтесенція, самий, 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 самий топ, до самої вершини ми дісталися і виносимо її на поверхню, нібито е, такі е, надводну е, вершину айсбергу. Тобто, якщо все те, що відбувалося раніше, було під водою, то оце ми виносимо на поверхню, і це буде складовою, головною складовою всієї нашої діяльності. Тобто професійна координація і підготовка спеціалістів.
І вона в себе включає і підготовку спеціалістів, і робота з будь-якими спеціалістами в межах організацій і поза межами організацій, тому що надважливо, щоб будь-яка людина, яка прагне цього, могла, змогла опанувати себе, опанувати ці навички і е, завдати для себе вектор самоактуалізації, самореалізації, самовираження, самоствердження. І всі ці бенчмарки ми розглядали раніше. Далі. Це, що це дає кожному з нас? Я на власному досвіді, на, на власному прикладі вам показую, що це дає свободу, свободу самовираження і всі, всіх ті, всі ті стани, які ми розглядали до ста вісімдесяти бенчмарок в, з позиції транспортиру, від нуля до ста вісімдесяти набирали бенчмарки або градуси, або напрямки, то потім від ста вісімдесяти це вже зовнішні позиції, які людина з внутрішнього себе, з внутрішнього світу, виміру виносить на поверхню і, і оперує тими якостями, які в нього є в наявності, і а, прийняте рішення, яке вона взяла на себе, відповідальність займатися власною справою, оці навички всі заявлені сьогодні, вони дають повну свободу виміру, тому що вони допомагають створити такі, таку в свідомості картину світу, коли ви координуєте свою діяльність, а, значить, користаєтесь тим компасом, який у нас є в наявності вже, і в будь-якій ситуації ви можете приймати оперативно рішення, які допоможуть вам реалізувати свої задуми. Тож, що у нас отут зверху? Це конформація. Бачите, конформація. Отут трикутничок – це координат, координатор, власне, той, хто займається конформацією. Конформація – це наведення ладу, тобто з хаосу створити, впорядкувати якусь діяльність. І пам'ятаєте, отут ми на початку ми брали, у нас за основу було мен, тут метод, тут матер, тут money. Тобто ми цю картину змальовуємо саме в такому режимі. Мен – це хто? Це координатор. Це людина, яка займається координацією. І це в професійному вираженні Зараз дуже багато ну, таких суперечливих свідомостей надходить по відношенню до того, які професії будуть в майбутньому. Так от я вам сміливо можу заявити, що професія або навичка координатора буде завжди актуальною. Навіть якщо ви являєтесь спеціалістом, навіть лікарем, так? Лікар, військовий, робітник на заводі, швачка, будь-хто, хто займається професійною будь-якою професійною діяльністю на будь-якому рівні, йому будуть потрібні оці координати. Тобто оці, оця координація або професійна координація взаємозв'язків. І вона буде важлива і на стадії бізнес-планування, бізнес-реалізації, на стадії ринкових відносин, на стадії goodwill, виходу на віток goodwill, коли прибутковий рівень ми розглядали, пам'ятаєте? Тобто на плановому, на значить, продуктовому і на прибутковому, на всіх рівнях. Це відбувається завжди. І, а, значить, якщо людина у нас координатор, то методи у нас coordination, тобто координація, людина, яка займається, людина, ми зазначили координатор, методи координації, а, оперування координатами рівнів. Далі кеш. Кеш – це наші фінанс, гроші, ми розглядали на попередній зустрічі з вами джерела партнерства і казали, звідки вони беруться, послідовники, там таке інше. Попередники, партнери, послідовники, фоловери, там, пам'ятаєте, друзі можуть бути, може родина і так далі. Далі, company. Що відтворюється? Створюються компанії, потім оперується серед, де все, всі ці процеси відбуваються. В компаніях, серед у відносинах між компанією і споживачами, і в кооперації. Кооперація – це може бути, коли компанія координує свою діяльність з постачальниками, наприклад, або з іншими компаніями на ринку. Навіть з competitors ми казали з вами, що це можливості, так, якщо ви конкурентів маєте, або розглядаємо, ми їх розглядаємо в межах гудвіл року як не конкурентів, а партнерів по ринку.
Партнерство, за принципами партнерства, то це конкуренти розглядаються як можливість, так? Можливі взаємостосунки, а от в якому сенсі це вже ми за компасом визначаємо, аналізуємо ситуацію і так, такі, і в так, такому, в, в такій комбінації приймаємо рішення, нібито в калейдоскопі досліджуємо, або навіть, якщо потрібно, під мікроскопом досліджуємо. Якщо це е, такий макрорівень якийсь, то ми його е, кожного, е, пам'ятаєте, сканування, моніторинг ситуації і таке інше. Далі, е, що у нас конформація, е, конфігурація. Якщо ми координатор працює з впорядкування, то координація е, завдає нам конфігурації. Далі. Пам'ятаєте, у нас тут рівень матеріально-технічного забезпечення, тобто тут комплектація. І останнє, це з чим ми маємо справу, коли ми завдаємось фінансовими взаємостосунками в партнерстві, це конфіденційність. Таким чином ми закрили всі ці рівні і надали повний обсяг знань для того, аби ви ставали професійними координаторами взаємозв'язків, взаємостосунків в партнерстві. Що я ще використовував для вас, коли ми працювали? Ми казали, що я являюсь автором корисних моделей трансформерів, тобто я працював з вами за власним прикладом і надавав моделі, три моделі свої в якості кейсів, надавав моделі корисних моделей трансформерів, м'яких меблів з найкращими показниками в світі за функціональністю, ергономічністю, і які можуть застосовуватись двадцять чотири години на добу. Ще безпека надзвичайно важлива складова, тому що там в конструкції ми не використовуємо не корпусних елементів, тобто нема чим пошкодити, нанести собі шкоду. Не корпуси, не пружини, не механізми трансформації, все відсутнє, все зайве взагалі в конструкції відсутнє. І е, ще е, останній штрих, яким ми довершили взагалі всі сподівання, ми взяли е, ергономічну модель, е, яку побудовано е, за е, математичною моделлю Тетраміно, і поставили її на служіння всім вам, всім охочим, всім, хто хоче е, мати бізнес буквально на дивані, е, з пасивним доходом та мати прибуток від справи, яка не потребує особливих зусиль. І для цього ми обрали найкращий, найкращі в світі показники з компактності, аби це було доступно для будь-якої людини в світі, в будь-якому куточку нашої планети. І навіть дісталося розуміння, порозуміння в тому, як це має виглядати. Ну от, власне, сьогодні ми і підводимо підсумок. Made in Ukraine, Одинець Роман Миколайович провів для вас курс під камуфляжем торгівельної марки Гудвіл року з першого вересня по двадцять п'яте травня, повний академічний рік, для того, аби ви з України, Made in Ukraine, мали змогу отримувати знання, вміння і навички, продукти мого авторства і могли змогу отримувати надалі консультації, тобто всі, всі методи і всі сфери служіння, які я міг вам надати у вигляді продуктів, товарів та послуг, тобто своїх корисних моделей і послуг з консультацій, з коучингу, консалтингу, розробок і будь-якою інформаційною підтримкою в будь-якому вигляді. Я все вам виклав. Зробив це як жест доброї волі, goodwill, тому що goodwill – це престиж, репутація і цінності, це найвищий рівень усвідомлення для самоактуалізованої людини. І, е, власне, я готовий до е, діалогу і в подальшому. І сьогодні у нас, як я вам і обіцяв, пролунає останній дзвоник символічний, і ми завершуємо цикл онлайн-академії. Далі будуть лише діалоги або монологи у форматі з одинцем наодинці. Дякую всім за увагу, за співпрацю. Рушімо далі до перемоги. Повної.